Пригадайте багатія з Монополії. Який він? Циліндр, вуса і монокль, так? Але ні, монокля у нього ніколи не було. Саме це і є знаменитий ефект Мандели, феномен, коли величезні групи людей пам'ятають те, чого насправді ніколи не було. У цьому відео ми спробуємо розібратися, що це: збій у нашій колективній пам'яті чи щось значно дивніше, що натякає на збій у самій реальності. Своєю назвою цей феномен завдячує Нельсону Манделі. Тисячі людей по всьому світу були абсолютно впевнені, що він помер у в'язниці ще у 1970-х роках. Вони навіть пам'ятали випуски новин про це. Насправді ж Мандела вийшов на свободу і помер аж у 2013 році. Дослідниця паранормальних явищ Фіона Брум, помітивши цей масовий хибний спогад, запровадила термін «ефект Мандели». Отже, пориньмо у найвідоміші приклади, які змусять вас засумніватися у власній реальності. І почнемо ми зі справжнього титана поп-культури, з фрази, яку, як вам здається, ви знаєте на пам'ять. Уявіть собі кульмінацію фільму «Зоряні війни». Імперія завдає удару у відповідь. Епічна битва на світлових мечах. Люк Скайвокер у шоці, він щойно втратив руку. І ось Дарт Вейдер готується розкрити йому страшну правду. Яку фразу він вимовляє? Я готовий посперечатися, що у вашій голові зараз прозвучало: «Люк, я твій батько». Ця цитата стала легендою, її пародіюють, друкують на футболках, вона стала невід'ємною частиною інтернет-мемів. Вона настільки міцно увійшла в культуру, що здається абсолютною істиною. А тепер приготуйтеся. Дарт Вейдер ніколи не казав: «Люк, я твій батько». Можете переглянути цей момент просто зараз. В оригіналі, після звинувачень Люка, Вейдер відповідає: «Ні, я твій батько». Жодного імені Люк на початку фрази просто немає. Цей приклад — ідеальне введення у світ ефекту Мандели. Як так сталося, що майже все людство пам'ятає неіснуючу деталь в одній з найвідоміших сцен кіно? Це змушує замислитись, чи не так, і це лише початок. А тепер перейдемо від кіно до того, що ви бачите майже щодня, до відомих логотипів. Давайте поговоримо про автомобільну компанію Ford. Спробуйте просто зараз уявити собі їхній знаменитий синій овальний логотип із рукописним написом. Приділіть цьому секунду. Що ви бачите? Багато, дуже багато людей чітко пам'ятають одну маленьку деталь.
Химерний завиток у верхній частині літери F. Такий елегантний, трохи старомодний розчерк, схожий на поросячий хвостик. Він здається настільки органічною частиною логотипу, що його відсутність викликає здивування. Але правда в тому, що цього завитка там немає. І що найдивовижніше, його там ніколи не було, принаймні у найбільш впізнаваному та масовому варіанті логотипу, який використовується вже багато десятиліть. Можете прямо зараз відкрити пошуковик і перевірити. Це черговий класичний приклад ефекту Мандели. Наш мозок чомусь добудовує цю деталь, вважаючи її логічною та відповідною за стилем. Але реальність знову ж таки виявляється зовсім іншою. Чому так відбувається? Можливо, наш мозок просто прагне гармонії та завершеності, додаючи штрих, який, на його думку, мав би там бути. Навіть наше дитинство, що здається таким непорушним у спогадах, може стати жертвою ефекту Мандели. Згадайте веселі мультфільми з Багзом Банні, Даффі Даком та іншими кумедними персонажами. Як називався цей цикл мультфільмів? Майже кожен, не замислюючись, відповість «Луни Тунс». І це здається цілком логічним, адже Тунс – це скорочення від Cartoons, тобто мультфільми. Усе сходиться ідеально, але, на жаль, наша логіка знову нас підводить. Насправді правильна назва Looney Tunes через літеру U. Tunes перекладається як мелодії або наспіви. Така назва була пародією на серію диснеївських мультфільмів Silly Symphonies – Дурні симфонії. У ті часи музика відігравала ключову роль в анімації, але через співзвучність і уявну логічність варіант Toons закріпився в колективній пам'яті мільйонів людей по всьому світу як єдино правильний. Це яскравий приклад того, як наш мозок віддає перевагу простішому та зрозумілішому поясненню, навіть якщо воно суперечить фактам. І забудьмо на мить про розваги і перейдімо до того, що обожнює майже кожен, до солодкого. Уявіть собі популярний шоколадний батончик Kit-Kat. Яскраво червона упаковка, хрумкі вафлі в шоколаді. А тепер зверніть увагу на назву. Як воно написано? Я майже певен, що у вашій пам'яті виринає чітке зображення. Слово «кіт», потім дефіс і слово «кет». Кіт-кет.
Це здається настільки природним і правильним, що навіть не викликає жодних сумнівів. Ми звикли бачити цей дефіс, він розділяє два коротких слова, роблячи назву більш читабельною та симетричною. Але ось у чому річ. Якщо ви сьогодні підете в магазин і візьмете цей батончик, ви не знайдете там жодного дефіса. І найвражаюче, його там ніколи не було. Назва завжди писалася разом – Кіт-Кат. Це ще один потужний приклад того, як наш мозок добудовує реальність. Можливо, правила граматики або просто звичка бачити розділення в подібних словах змусили мільйони людей згадати деталь, якої ніколи не існувало насправді. Наша пам'ять знову обрала більш зручний та логічний, на її думку, варіант, проігнорувавши реальність. А як щодо ваших знань з географії? Давайте проведемо невеликий уявний експеримент. Уявіть собі карту світу, ось величезний півострів Індостан, де розташована Індія. А де ж знаходиться острівна держава Шрі-Ланка? Більшість людей, не задумуючись, помістять її прямо під південним краєм Індії, наче велика крапля, що стікає з кінчика півострова. Цей образ настільки міцно закарбувався в головах, що здається аксіомою, яку ми вивчили ще в школі на уроках географії. Але якщо ви зараз відкриєте будь-яку сучасну карту, вас чекатиме сюрприз. Шрі-Ланка розташована не суворо на південь, а помітно східніше, приблизно за 100 кілометрів на південний схід від Індії. Вона не висить прямо під нею. Цей географічний зсув у колективній пам'яті – один із найдивніших прикладів ефекту Мандели. Це змушує замислитись, чи ми всі неправильно запам'ятали карту в школі, чи карта справді змінилася. Звісно, геологи скажуть, що це неможливо, але відчуття того, що раніше було по-іншому, у багатьох залишається неймовірно сильним. Ова. Повернімося у світ казок та магії, який знайомий нам із самого раннього дитинства. Згадайте класичний мультфільм Діснея «Білосніжка та семеро гномів». Зла королева підходить до свого чарівного дзеркала, аби поставити найважливіше для неї запитання. Що ж вона говорить? Мільйони людей по всьому світу впевнено процитують: «Дзеркальце, дзеркальце на стіні, хто на світі найгарніший?» Ця фраза стала крилатою, її використовують у пародіях, у рекламі, в повсякденній мові. Вона – символ марнославства і заздрості. Але, як ви вже могли здогадатися, в оригінальному діснеївському мультфільмі такої фрази немає. Насправді королева звертається до дзеркала так: «Чарівне дзеркало на стіні к». Так, вона використовує слово «чарівне», а не повторює слово «дзеркало».
Варіант із повторенням здається більш поетичним та більш пам'ятним, і, ймовірно, саме тому він так міцно вкорінився в нашій культурі та витіснив оригінал із колективної пам'яті. Це ще одне свідчення того, що наша пам'ять не точний реєстратор, а радше творчий редактор, який віддає перевагу яскравішим та злагодженішим версіям подій. І пориньмо знову у світ кіно, цього разу в жанр психологічного трилера. Фільм «Мовчання ягнят» подарував нам одного з найхаризматичніших і наймоторошніших лиходіїв в історії – доктора Ганнібала Лектера. Його перша зустріч з агенткою ФБР Кларисою Старлінг – це справжній майстер-клас зі створення напруги. Як вона починається? Багато хто чітко пам'ятає, як Лектер, стоячи за склом своєї камери, вимовляє фразу, що холодить кров: «Привіт, Клариса». Це звернення звучить настільки особисто, настільки моторошно, що закарбовується в пам'яті. Воно стало візитівкою персонажа. Але якщо ви переглянете цю сцену, ви зрозумієте, що Ганнібал Лектер ніколи не казав «Привіт, Кларисо». Він взагалі не вітається з нею. Їхній перший діалог починається з того, що він каже «Доброго ранку». І все. Фраза «Привіт, Кларисо» настільки добре вписується в образ персонажа та в атмосферу фільму, що наш мозок, імовірно, сам створив її з різних шматочків діалогів та загального враження. Культура та пародії зробили решту, закріпивши в нашій пам'яті те, чого насправді на плівці не було. А тепер поговоримо про те, що є всередині кожного з нас, про наше власне тіло. Просте запитання з анатомії: де знаходиться серце? Більшість людей впевнено покладуть руку на ліву сторону грудей. З дитинства нас вчать: серце зліва. Ми бачимо, як у фільмах герої хапаються за ліву частину грудей під час серцевого нападу. Ми прикладаємо руку до лівої сторони, коли слухаємо гімн. Ця істина здається абсолютно непорушною, проте з точки зору анатомії це не зовсім так. Наше серце розташоване не зліва, а практично по центру грудної клітки за грудиною. Воно лише трохи, приблизно на дві третини, зміщене в ліву сторону, а його верхівка спрямована вліво і вниз, тому удари серця найкраще прослуховуються саме там. Але уявлення про те, що серце знаходиться повністю зліва, це сильне спрощення, яке перетворилося на масову оману. Це приклад того, як ефект Мандели може стосуватися не лише поп-культури, але й базових, здавалося б, наукових знань про нас самих.
Отже, ми розглянули багато приголомшливих прикладів. Та чому ж усе це відбувається? Перейдімо ж від загадок до ймовірних відповідей і почнімо з найбільш наукового та приземленого пояснення. Психологи називають це явище конфабуляція. Звучить складно, але суть проста. Наш мозок не ідеальний відеомагнітофон, що записує події з абсолютною точністю. Наша пам'ять більше скидається на редактора, який постійно працює з інформацією. Коли в наших спогадах є прогалини або невідповідності, мозок не залишає їх порожніми, він активно добудовує відсутні деталі, змішує різні спогади або вигадує логічні, на його думку, елементи, щоб створити цілісну і несуперечливу картину минулого. Ми робимо це несвідомо. Мозок просто заповнює прогалини найбільш імовірною інформацією. Саме тому нам здається більш правильною фраза «Люк, я твій батько», вона більш драматична і прямолінійна. Конфабуляція – це не брехня, а природний механізм функціонування нашої пам'яті, який і лежить в основі багатьох випадків ефекту Мандели. Друга важлива наукова причина – це ефект дезінформації. Уявіть, що ви стали свідком якоїсь події. Ваша пам'ять її зафіксувала. Однак після цього ви багато разів чуєте від інших людей або читаєте в новинах трохи викривлену версію цієї події. З часом ця зовнішня неправдива інформація може просочитися у ваш власний спогад і змінити його. Ви почнете щиро вірити, що пам'ятаєте саме викривлений варіант. В епоху інтернету цей ефект посилився в тисячі разів. Меми, цитати, статті, відео – усе це створює потужний інформаційний потік. Якщо мільйони людей в інтернеті повторюватимуть неправильну цитату зі «Зоряних війн», рано чи пізно ваш мозок може здатися і прийняти цю популярну версію за оригінал. Інтернет працює як гігантський підсилювач колективних оман, перетворюючи дрібну помилку однієї людини на хибний спогад для мільйонів. Це вже не просто збій в одній голові, а ланцюгова реакція в глобальному масштабі. Ще одне цікаве психологічне явище, що відіграє свою роль, називається криптомнезія. Це слово можна перекласти як «прихована пам'ять». Суть полягає в тому, що ви можете пам'ятати певну інформацію, але при цьому повністю забути її джерело. Ваш мозок сприймає цю інформацію не як щось почуте чи прочитане, а як власну думку або справжній спогад.
Наприклад, ви могли бачити не оригінальний фільм «Зоряні війни», а одну з численних пародій, де персонаж вимовляє саме фразу «Люк, я твій батько». Минають роки, джерело інформації, пародія, стирається з пам'яті. А ось сама яскрава фраза залишається, і ваш мозок, не знаходячи її джерела, помилково приписує її до оригінального фільму, який ви також дивилися. Ви абсолютно впевнені, що чули це саме там. Криптомнезія пояснює, як фрагменти з різних джерел, книжок, пародій, розмов можуть зливатися в нашій голові в єдиний, але хибний спогад про певну подію. До того ж, не варто скидати з рахунків прагнення нашого мозку до простоти та пошуку шаблонів. Мозок доволі лінивий орган у тому сенсі, що він завжди намагається заощадити енергію та обирати найкоротший і найлегший шлях для обробки інформації. Коли ми стикаємося з чимось новим, мозок намагається вписати це у вже наявні в нас шаблони та стереотипи. Згадаймо приклад з Looney Tunes. Слово «tunes» – мелодії у назві мультфільму здається нам менш логічним, ніж «tunes» – мультяшки, адже ми автоматично асоціюємо назву зі змістом. Наш мозок бачить слово «мультфільм» і підбирає найвідповідніший шаблон «tunes», відкидаючи менш очевидний, хоча й правильний варіант. Так само він домальовує дефіс у назві «Kit-Kat», бо так вона відповідає звичним граматичним шаблонам. Це когнітивне спрощення – потужний механізм, що допомагає нам швидко орієнтуватися у світі, але іноді він грає з нами злий жарт, створюючи стійкі хибні спогади десь та на. А тепер залишимо нудну науку і перейдемо до теорій, від яких мурашки біжать по шкірі. А що, як ефект Мандели – це не збій у нашій голові, а збій у самій реальності? Одна з найпопулярніших альтернативних теорій – це теорія паралельних всесвітів або мультивсесвіту. Згідно з цією гіпотезою, існує безліч паралельних реальностей, які дуже схожі на нашу, але відрізняються дрібними деталями. В одному всесвіті багач з Монополії має монокль, а в іншому – ні. В одному Дарт Вейдер каже «Люк, я твій батько», а в іншому «Ні, я твій батько». Прихильники цієї теорії вважають, що ефект Мандели – це залишкові спогади людей, які якимось чином перемістилися або перескочили з однієї часової лінії в іншу. Вони пам'ятають реальність, у якій жили раніше, але тепер опинилися в нашій.
трохи зміненій. Звучить як наукова фантастика, але ця ідея захоплює уяву і пропонує дуже елегантне пояснення того, чому спогади здаються такими реальними. Від теорії мультивсесвіту перейдімо до конкретного ймовірного винуватця усіх цих дивних явищ. Деякі ентузіасти теорій змови вказують пальцем на ЦЕРН та їхній великий адронний колайдер. Це гігантський прискорювач частинок, побудований для вивчення фундаментальних законів Всесвіту. Вчені зіштовхують там частинки на навколосвітлових швидкостях, щоб відтворити умови, що існували одразу після Великого вибуху. Так ось, згідно з цією теорією, експерименти в ЦЕРНі настільки потужні, що вони можуть впливати на саму тканину простору часу. Прихильники цієї ідеї вважають, що вчені, самі того не бажаючи, могли пошкодити нашу часову лінію, створити мікроскопічні чорні діри або навіть злити кілька паралельних реальностей в одну. Внаслідок цього космічного збою дрібні деталі нашої спільної історії змінилися, але пам'ять про стару реальність залишилася у деяких людей. Звісно, самі фізики вважають такі припущення цілковитим абсурдом, але для багатьох людей колайдер став символом небезпечних ігор з матерією, що могли призвести до непередбачуваних наслідків для всієї нашої реальності. А що, якби все було набагато простіше і водночас значно складніше? Що, якби вся наша реальність виявилася не чим іншим, як надскладною комп'ютерною симуляцією? Ця гіпотеза, відома як гіпотеза симуляції, припускає, що ми всі живемо всередині чогось на кшталт матриці, створеної надрозумом або цивілізацією далекого майбутнього. У такому разі ефект Мандели отримує дуже просте і логічне пояснення: це просто баги, глюки або оновлення програмного коду нашої симуляції. Уявіть, розробники вирішили внести незначну зміну, прибрати дефіс з назви KitKat або трохи підкоригувати фразу в якомусь старому фільмі. Вони вносять патч, і реальність миттєво змінюється. Але, як і в будь-якій складній програмі, іноді залишаються так звані артефакти або залишкові файли у пам'яті системи, тобто у свідомості деяких людей. Ми, наче ті користувачі, котрі помітили, що після чергового оновлення іконка на робочому столі трохи змінилася. Ця теорія пояснює, чому всі ці зміни такі дрібні і, здавалося б, незначні. Це просто невеликі правки в коді нашого всесвіту. Існує ще одна захоплива теорія, що звертається до класики наукової фантастики.
А що, як причиною всіх цих змін стали мандрівники в часі? Уявіть собі, що хтось із майбутнього вирушив у минуле і випадково або навмисно змінив якусь незначну деталь. Наприклад, наступив на метелика, як у знаменитому оповіданні Рея Бредбері. Ця крихітна зміна, згідно з ефектом метелика, могла викликати ланцюгову реакцію, яка, немов хвилі на воді, розійшлася всією часовою лінією. Саме ці хвилі і спричинили дрібні зміни в нашій реальності. Трохи інший логотип, дещо змінена фраза у фільмі, інше розташування острова на карті. Для самого мандрівника в часі ця зміна могла бути непомітною, але для нас вона стала причиною виникнення ефекту Мандели. Люди, які пам'ятають стару версію, насправді пам'ятають вихідну незмінену часову лінію до того, як у неї втрутилися з майбутнього. Ця теорія перетворює нас зі звичайних спостерігачів на свідків справжньої війни за минуле. Але давайте все ж таки повернемося від фантастичних теорій до психології. Чому, хоч би яка була причина, ці хибні спогади здаються нам такими яскравими, реальними та беззаперечними? Ключову роль тут відіграє емоційний зв'язок. Більшість випадків ефекту Мандели пов'язані з речами з нашого дитинства чи юності, улюбленими фільмами, мультиками, солодощами, піснями. Ці спогади не просто зберігаються в нашій пам'яті як сухі факти, вони забарвлені яскравими емоціями, ностальгією, радістю, відчуттям безтурботності. Коли спогад емоційно заряджений, наш мозок надає йому особливого статусу, позначаючи його як важливий і достовірний. Саме тому, коли ми стикаємося з фактом, що суперечить нашому теплому спогаду, нам надзвичайно важко його прийняти. Нам легше повірити, що змінився весь світ, аніж визнати, що наш власний, такий дорогий серцю спогад може бути хибним. Емоції роблять хибні спогади неймовірно переконливими. Насамкінець, існує ще один вагомий чинник, який перетворює індивідуальну хибу пам'яті на масове явище – це колективне підкріплення. Уявіть, що ви помітили щось дивне, наприклад, відсутність монокля у містера Монополії. Спершу ви думаєте, що вам просто здалося. Але потім ви заходите в інтернет і натрапляєте на форум, де тисячі, десятки тисяч людей пишуть те саме.
Вони діляться точно такими ж спогадами, як ваші, і так само бентежаться. У цю мить ваша невпевненість змінюється на глибоку переконаність. «Я не можу помилятися, якщо стільки людей пам'ятають те саме», думаєте ви. Цей механізм соціального підтвердження надзвичайно потужний. Він зміцнює ваше переконання у власній правоті та спонукає до думки, що справа не у вашій пам'яті, а в тому, що реальність справді змінилася. Інтернет створив ідеальне середовище для поширення та зміцнення ефекту Мандели, об'єднуючи людей з однаковими хибними спогадами та створюючи відчуття спільної альтернативної реальності. Однак, попри все розмаїття захопливих теорій, скептики та вчені вказують на один дуже вагомий і неспростовний факт, а саме повна відсутність жодних матеріальних доказів із минулої реальності. Якби Всесвіт справді змінився, то десь мали б залишитися артефакти зі старого світу, де хоча б одна стара відеокасета зі «Зоряними війнами», на якій Вейдер вимовляє «Люк, я твій батько», де хоч одна стара упаковка від батончика Кіткат з тим самим дефісом, де старий атлас, на якому Шрі-Ланка розташована прямо під Індією. Нічого цього немає. Усі наявні фізичні об'єкти, записи та документи відповідають нашій поточній реальності. Прихильники теорії змови кажуть, що при зсуві реальності змінюються й усі артефакти, але це вже недоведене твердження. Для науки ж відсутність речових доказів є головним аргументом на користь того, що ефект Мандели відбувається виключно в наших головах, а не у зовнішньому світі. Найбільший парадокс ефекту Мандели полягає не в теоріях про паралельні світи, а в усвідомленні того, наскільки крихка і ненадійна наша власна пам'ять. Ми звикли довіряти їй як собі, вважати її записом нашого життя, але насправді наш мозок – це не жорсткий диск, а скоріше майстерний оповідач. Він постійно редагує, дописує та переосмислює минуле, щоб воно відповідало нашому поточному розумінню світу. І коли ми стикаємося з ефектом Мандели, ми бачимо не збій у матриці, а збій у нашому особистому біокомп'ютері. Це усвідомлення може бути значно тривожнішим, ніж будь-яка ідея про злиття всесвітів. Воно змушує сумніватися не в реальності навколо, а в реальності всередині нас.
То що ж це? Збій у матриці чи ігри колективної пам'яті? Наука впевнено стверджує, що це особливості роботи нашого мозку, але відчуття того, що раніше було по-іншому, залишається неймовірно сильним та переконливим. І поки в нас немає машини часу, щоб перевірити це, ця суперечка триватиме. Дякуємо, що додивились до кінця. Якщо вам було цікаво зануритися в таємниці нашої пам'яті, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові загадкові теми. А з якими прикладами ефекту Мандели стикалися ви? Який з них здається вам найбільш незрозумілим? Напишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати.